Сьогодні я вам розповім, які є ролі в EqMan і в чому між ними різниця. На даний момент існує чотири ролі в EqMan. Це власник, адміністратор, співробітник і комірник. В чому між ними різниця? Давайте почнімо знизу із співробітника. У співробітника найбільш обмежені права у програмі. Він може тільки приймати матеріальні цінності, видавати матеріальні цінності, в мобільному додатку подивитись звіт, а також провести по собі інвентаризацію. У комірника додається функціонал тим, що він може створювати матеріальні цінності, передавати на кого завгодно і проводити інвентаризацію по будь-якому співробітнику. Адміністратор має такий самий доступ, як у комірника, але в нього є додаткові функції, такі як списування з будь-якого співробітника, переміщення на будь-яку локацію на будь-якого співробітника. Також він бачить таку додаткову інформацію, як платежі. Роль власник – це та ж роль адміністратора з єдиною додатковою функцією – це видалення. Тобто видаляти з нашої системи може тільки власник. Давайте подивимось, у чому різниця, наприклад, між адміністратором, комірником та співробітником. Я зараз авторизуюся під обліковим записом адміністратора, і ми подивимось, як виглядає адміністративна панель для адміністратора. Ми зайшли в адміністратора і, як бачите, адміністративна панель нічим не відрізняється від адміністративної панелі власника компанії. Він також бачить платежі, він може робити все, що завгодно, як в адміністративній панелі, так і в додатку. Єдине, чого він не може зробити, це видалити матеріальні цінності. Це може зробити тільки власник. Давайте тепер поміняємо роль Іванова Сергія на роль комірника. Зараз ми це зробимо, це зробити дуже просто. Зараз ми увійдемо під обліковим записом власника. Для того, щоб змінити роль співробітника, треба перейти на обліковий запис співробітника, натиснути кнопку «Редагувати» і обрати роль «Комірник». Зберегти. Тепер переходимо сюди і оновлюємо.
Увійшовши під обліковим записом комірника, ми бачимо, що зникла опція «Додавати користувачів» та «Створювати об'єкти». В налаштуваннях ми бачимо тільки опції «Змінити мову» та «Змінити логін, пароль». Так само він може створювати матеріальні цінності, але не може їх видаляти. Давайте тепер подивимось, чим відрізняється веб-додаток комірника від веб-додатку співробітника. Тепер ми зробимо Іванова Сергія простим співробітником. Редагувати. Співробітник. І оновимо веб-додаток. Ми бачимо, що у Іванова Сергія в ролі співробітника ще менше стало вкладок. Він може бачити тільки ті матеріальні цінності, за які несе відповідальність, а також звіти по інвентаризації, що проведені по ньому.